Яка реакція у німецьких жінок, коли вони бачить, що ти береш дуже багато квітів і збираєшся комусь подарувати? Значить, зараз покажу, слухайте. Коротше, дивіться. Це Завтра 8 березня я хочу мамі подарити. І я завжди дарю квіти не букетами, а прям клубами, поняли? Я зараз в Німеччині я підійшов, взяв ціле, ціле відро квітів. Ну вони всі так дивляться, німці. Оно пацанів там по одні квіточки, поняв. Тож взагалі цвіти не прийнято дарують. Пацан там падні квіточки, падвіті. По Подавайте ще глянем на реакцію подившиться, яке воно й буде, коли стільки квітів візьму. Бо тут це ж такого нема. Понял? Тут же ж так, так не дарують квіти. Це ж наші дівчата розбавлені нам, українським пацанам. Ще нам щось розказують, щось не так і нас. От, а тут же взагалі друга культура. Давайте глянемо, чесно, реакцію. Отже, ви тільки що бачили в магазині, в магазині стояли ці жінки, і вони бачили, що стільки квітів беруть. Зіграла оця зла шутка, знаєте, тут більше ста тюльпанів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто, мої сильні жінки, ми хочемо працювати. Я думаю, взагалі жінки, ту жінку, яка придумала працювати, проклинають по сей день. Але вони ж от бороли, що до рівні права туди-сюди. Тут в Європі чоловіки, насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Тобто я бачив, як дуже багато чоловіки зайшли, взяли по одній троянді і все, і пішли. І зараз підуть чортом попелам зі мною. У них це норма. Ну, для мене це не норма. Це це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів і в їхніх очах читається блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І з однієї сторони, про це і прикро, а з другої, і її самі захотіли. Але. В українському магазині, якби я взяв Сочі 150 тюльпанів, це б не було подія, це було б ну молодець. Тут в натурі я стояв магазині, я думав, що я супер мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з клітами. Подарили мені вазу, виявляється безкоштовно. Тут, я не знаю, чи 120, чи 130 бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надіюся, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. Його таку вазу мені подарили. Прикольно, так? Да? Короче, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка неї реакція, як вони розпустяться далі. Як воно з такого, то в отаке, таке, короче, в клумбу. де, Ну от вам і фемінізм. А ну нап... я... Действуй, да? Они... Дарують мені, типа я накупив дуже багато цих, поняли, букетів. І мені дарують вазок, Піз... а, прикинь, Вау. Вот это да, я. Я? Напишіть в коментах, пацани, скільки ви максимум квітів дарили дівчатам чи дівчині, да? А дівчата напишіть, скільки вам максимум дарили. А ще знаєте, що напишіть, щоб ми не змагалися то кому квітів, скільки подарів багато. Найприємніше, яке було вам, може комусь одну троянду подарила, Це було так приємно і так надзвичайно, що, блядь, і тисяча троянд не зрівняється з цим. В, в цьому суть, в душе, розумієте?